Що б ви побажали українцям у день, який об'єднав чотири великих свята?
Миру, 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 витримки і всього самого найкращого їх сім'ях, щоб не гибли наші солдати, щоб не гибли наші воїни, сини. Миру всім нам.
А я побажала щастя, миру і тихих ночей і днів.
Саме головне, щоб мирного життя і перемоги нам усім.
Щоб нам було гарно всім, щоб ми дожили всі до перемоги.
Перш за все, як кажеться, миру. Це перше питання, таке, яке найбільш важливе. Друге — стійкості, тому що покрова. Ну і третє, звичайно, духовної внутрішньої перемоги.
Єдності треба і бажати, і культури, щоб була культура в первую очередь, а там все прибавится.
Святкувати. Як саме? І як? Ну що, отсилати денежку нашим хлопцям на передову.
Миру. Що, слава Україні і героям слава!
Перемоги. Ще щось? Здоров'я. Ніколи не звертати з дороги, по якій ти йдеш. Поважати військових, поважати загиблих. А основне — зрозуміти, що разом ми сила, по одному ні.